дев'ятнадцятого грудня, у День Святого Миколая, ми всі чекаємо на чудо і віримо, що все погано минеться і станемо ми жити краще. У храмі преподобного Іллі Муромця для парафіян цього дня було святкове богослужіння, яке потім закінчилось святковим обідом та чаюванням. Святого Миколая люблять та чекають усі, а особливо діти. Всім нам хочеться в ці нелегкі часи трохи розвіятись, помріяти та зігрітись духовним теплом.
А скажіть, будь ласка, Святий Миколай – це казковий персонаж чи це справжня людина була? Справжній. Дуже правильно. От молодці дітки, які вже на сьогоднішній день так багато знають. А скажіть, будь ласка, що для Святого Миколая було найдорожче і кого він найбільше любив? Молодці! Ось у нього було для кожної дитини гарне слово, гарний подарунок. Але чи всі дітки отримували гарні подарунки? Не всі, мабуть. А де ж він ті подарунки ховав? Під подушку, чобіток. А скажіть, будь ласка, сьогодні вранці, коли ви проснулися, у когось під подушкою була різочка? Діточки, я всіх вас вітаю із Днем Святого Миколая. Вітаю вас, що ви такі гарні, такі розумні, такі чемні були весь рік, адже Святий Миколай цілий рік за вами спостерігав і думав, що ж цій дитині подарувати, чи різочку, чи подаруночок. І побачив, що різочки в нього всі залишилися вдома, а до вас прийшли тільки подаруночки. Я вітаю сьогодні всіх дітей Білої Церкви, гостей нашого міста з Днем Святого Миколая. Я вітаю всіх дорослих, тому що ми, дорослі, теж цей день вважаємо себе дітьми. Ми хочемо бути такими ж самими безтурботними, такими щасливими. Ми хочемо, щоб нам теж подарунки були здійснені. Для всіх дітей дуже гарно, коли є подарунки, коли є поруч дорослі, папа і мама, бабушка і дідушка, які допомагають вам розвиватися, навчатися. І сьогодні хотів би, щоб ми подякували кожен з вас своїй мамі і батькові, дідушці, бабушці, за те, що вони піклуються протягом всього року За вас. Сьогодні всі разом ми будемо просити Святого Миколая, нехай він, оберігаючи всіх присутніх ось тут, всіх, хто залишився вдома, нехай він охороняє і всіх тих воїнів, які сьогодні знаходяться на сході нашої держави. І нехай вони якнайшвидше приїдуть до вас додому, нехай повернуться в свої сім'ї живими, неушкодженими і щасливо і довго живуть. Тож всіх вас святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком, всім здоров'я, благополуччя і мирного неба над головою.
Українська православна церква Московського патріархату наостанок своїм парафіянам та дітям-переселенцям з зони антитерористичної операції подарували казку у театрі Панаса Саксаганського.
Перевірте списки дітей, адже ми не повинні нікого пропустити, тому що скоро приїде Санта. Санта приїхав!
Sube, sube, a la ola, sube, sube, como bola, sube, sube, a tu bola, un, dos, tres,
Я приїхав з Гаваїв, там зараз танцюю, суме, суме, і піднімайся, піднімайся.
El calor, el calor es muy bueno. Llega el verano, se acabó, se acabó, no hay más.
А я, а я тобі привіз подарунок!
Подарунок!
Подарунок! Магнітик!
Магнітик! Тато привіз мені магнітик!
Так, а тепер за роботу. У нас мало часу, до Нового року залишилося небагато. Так, ми повинні швиденько, швиденько, швиденько рознести подарунки, тому що мільярди дітей, мільярди побажань. Принеси мені книгу хороших і поганих справ.
Добре, Санто!